Швиденько вам покажу, дивіться, у нас ось такі є в зборі подушки нові, не відновлені. Повністю з клаксоном, з конектором, повністю в зборі. Два різних значка. Це новий значок, він вже як на BMW намальований. Або старий значок, це як звичайні вони такі випадки. Це у нас один замовлення, клієнт вибирає або ту, або ту, плюс піропатрону торпеда. Також у нас тут ренегат комплект з сідушечки. І ще у нас 2 200 на 25 плюс 8 конекторів. Так само у нас зараз самовивіз одна торпеда буде там 175 на 42. Тому працюємо, чекаємо на ваші замовлення. Сьогодні вже штук, мабуть, 25 замовлень відправили. Різні. Найменше замовлення було 398 гривень. Це два піропатрончики на 28 мм. І саме великий це був більш ніж там 25 тисяч. Там було дуже багато у кермо, там в основному все у кермо було. Тому замовляйте і ви у нас, АРБ КД.